Бажаю здоров'я, брати. От ми е, з нашим славяном, братом, е, знаходимося вже трошки на відпочинку, е, якщо це можна сказати так. Е, да, на процесі відновлення е, з капеланом Некрашевичем.
На процесі відновлення.
Е, і е, два слова, е, Славік, скажи, будь ласка, як вообще е, Господь багато допомагає в житті?
Дуже багато, дуже багато. Головне бути вірним. Як у мене гасло, вірний завжди. І отаким повинна отаким бути людина. І якщо буде людина кротка і слухняна перед Богом, то вона буде отримувати від Бога благодать. А якщо, а якщо людина буде навпаки дружити зі світом цим матеріальним, котрий рушиться, то будуть одні прокляття і одні хвороби та невзгоди.
А як це, брате, скажи мені, будь ласка, а скільки разів ти вже був е, контужений чи поранений?
Ну, офіційно шоста.
Контузія, а поранення?
Да. А, а поранення, ну, це саме таке дуже жорстко. Тоді у мене були контузії та бойова травма зі спиною. Це саме перше було у мене, коли ВОГ за спиною був скид з дрону на Донецьку. І ВОГ за спиною у мене ВОГ дев'ятнадцять. Він взорвався у мене за спиною від мене метр. І жодний осколок мене не доторкнувся, і спина у мене просто постраждала від вибухової хвилі. І коли я з побратимами зустрічався, вони кажуть, ну це бачно, що Бог тебе любить, тому що, ну, буває і пробиває е, наскрізь, наскрізь оці осколки, і дуже погані наслідки після цього ВОГу дев'ятнадцять.
Зараз теж багато в тебе поранень. Е,
Ну, да, в мене, я вже свідоцтвував, коли був в Києві зі своїм наставником Олексієм Шетініним і його дружиною, моєю наставницею Іриною Шетініною. Вони мене теж запитували, я їм розповідав, як Бог мене врятував в пеклі і давав сили, щоб вийти звідти. Хоча я був майже без свідомості, тому що багато крові втратив, в мене влучило три еф пі ві-дрони. І, ну, всі знають, що такий еф пі ві-дрон, від одного, від одного, ну, люди не виживають. І каби над головою в мене взривались, коли я виходив на евак. А до евака треба було йти сім кілометрів. По болоту, там, по лісам, через відкриті поля. І це треба перебігти так, щоб тебе жоден дрон орківський не, не засік. І я хоч був у, в такому стані важкому, але я завжди молився і просив Бога, щоб він мене вивів з пекла, давав сили. І слава Богу, я вийшов звідти.
як
І ті, і ті побратими, котрі прислухались до мене і теж вірили і молилися на позиціях, Ну і ті залишились живі.
Як, скажи, твоє життя почало мінятися, коли ти доєднався до місії Слово Боже?
Ой, це, це, це дуже такий класний і чудовий момент. Я усім раджу приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, до нашої церкви, бо в нас дуже-дуже такі сильно духовні пастори Станіслав і Юлія Салтаненко. Це самі такі люблячі батьки.
Доктора теології.
Я ніколи не бачив, щоб люди так дуже файно трактували Біблію і приділяли кожній людині таку любов, що просто, ну, я ніколи ніде такого не бачив. І коли я прийшов до міжнародної місії Слово Боже, хоча у мене було <laughs> таке заблудження, що я от такий, як наш пастир каже, крутий перець, дуже сильно віруюча людина, все, я вірю там і все таке, ні. А коли я почав е, вивчати Слово Боже е, на наших домашніх церквах, котрі ми проводимо кожну неділю, е, з наставниками ми проповідуємо людям і ділимося духовним хлібом від наших пасторів, то, ну, у мене на багато речей просто відкрилися очі, відкрилися вуха, змінилося серце. Ну, я іншими очима почав дивитися на цей світ.
Ти вже розумієш, що таке ученик Ісуса Христа.
І саме головне, саме головне, що е, я отримав, це розум і мудрість від Бога. Тому що коли ти занурюєшся в Слово Боже, е, вивчаєш Біблію, розбираєш Писання, і те откровення, котре ти від, отримуєш від пастирів, ти розказуєш іншим, то, ну, це дуже такий класний, сильний момент, що просто, ну, майже в тебе відчуття таке, що ти весь світ врятував. Головне, щоб, що я хотів передати нашим побратимам, котрі на нулі, і котрі ось на, після поранення лікуються, лежать, щоб ви мали тверду, міцну віру в Бога нашого Ісуса Христа. Бо тільки з Богом ви швидко одужаєте, ви будете міцні духом, і у вас будуть сили як тримати диявольський тиск на нулі, так і нищити все це темне військо.
Да, ми молимося, щоб Україна була свята, щоб наші хлопці недаремно Проливали свою кров, щоб наша країна була свята, і ми побачимо велику славу Божу. Пусть Бог благословить кожного, Божих благословінь. Що скажеш?
З миром Божим, дорогі друзі, нехай Господь прославляється в житті кожного учня Ісуса Христа, так як це Він робить і зробив в житті В'ячеслава. Благословляємо.
Благословляємо.
Ще хотів додати, що е, ті, хто е, з братів, котрі е, служать, е, стоять на захисті батьківщини і українського народу, е, і приєдналися до місії Слово Боже і починають е, тільки занурюватися в цей весь духовний процес, е, не зупиняйтеся, е, ламайте себе і проповідуйте Слово Боже людям. Бо завдяки нам, воїнам Ісуса Христа, котрі на нулі стоять, фізично б'ють ворога, і ті, котрі духовно стоять тут, моляться за нас, проповідують Слово Боже. Завдяки нам, воїнам світла та добра і істини, ми врятуємо цей світ. Слава Ісусу Христу! Бог з нами, вся ця нечисть буде під нашими ногами.
Вовіки слава.
Амінь.
Амінь. Амінь.